ПВО работает в режиме нон-стоп.
Кто говорил по-украински здесь?
И воскрес.
Вони хочуть поставити антидронові глушилки на автобуси. На Росії розповідають, буцімто збираються поставити в Білгороді антидронові глушилки на автобусі, ніби Україна б'є по автобусам. Але, щоправда, по території Білгородської області дійсно прилітає, іноді навіть багато.
Ну и вот только за сутки Белгородскую область ВСУ атаковали порядка 190 раз. Об этом сообщили местные власти. По мирным объектам бьют в том числе из беспилотников. Наша система ПВО работает в режиме нон-стоп.
Схоже, у нас настільки багато зброї, що ми собі можемо дозволити фігачити і по цивільним мудням, звісно. В Білгородській області була знищена велика військова колона техніки, тому що вони не дуже очікували, що туди може прилітати. А ще певна кількість наших партнерів, в тому числі найбільші постачальники нам зброї, дозволили бити їхнім озброєнням по території Російської Федерації. І це вже мало наслідки. Так, нещодавно прилетіло по срочникам, а їх Путін, можна сказати, оберігає, тому що до цього у війнах саме матері срочників були таким собі осередком і кістяком на Росії важко сказати опозиції, але вони кругом бігали і кричали: «Верните наших мальчиків і остановите війну». Взявши до уваги подібне, Путін тримав їх подалі, але недостатньо, щоб туди не долетіло наше озброєння. Просто нагадаю, як пише Білд, Україна до цього один раз використовувала німецький «Петріот» на територію Росії, і це якби не зброя атаки, це зброя для захисту. Натомість отримали гнівні дзвінки з Берліну і Вашингтону з погрозами надалі не надавати системи захисту. Звісно, ситуація, м'яко кажучи, неприємна. По нам б'ють ракетами, шахедами, натомість ми не можемо ніяк відповідати, тільки на своїй території. Чому? Тому що ко-ко-ко, ескалація. Коротше кажучи, цієї червоної лінії вже немає, адже, кажуть, що Путін її переступив сам, коли почав нову атаку на Харківську область. Чи усвідомлює він це? Думаю, так, але, звісно, розповідатиме своїм варіатам, що винна в усьому Україна. Ну, власне, він вже це зробив.
Так это же они спровоцировали эти события на этом направлении. Я же полгода, по-моему, назад публично сказал, если они дальше будут наносить удары по жилым кварталам, мы вынуждены будем тогда создавать зону безопасности.
Создавать зоны безопасности. В чому йому складно відмовити, так це в новоязі. Називати зонами безопасности знищені міста і села – це прям сильно. Ще задовго до того, як Україна починала вражати військові цілі на території Білгородської області, Росія намагалась створювати подібні зони безпеки на всій території України, під Києвом, під цим самим Харковом і кругом, але щось їй не вдалося. Але все одно варто пам'ятати, що цей наступ Росії на Харківську область спровокований Україною. Також, звісно, не обійшлось без погроз на адресу наших партнерів, що допомагають нам зброєю і інструкторами.
Ну так вот, эти представители стран НАТО, особенно в Европе, особенно в малых странах, они должны вообще отдавать себе отчет, с чем они играют. Они должны Помнить о том, что это, как правило, государство с небольшой территорией и с очень плотным населением.
Дуже боявся Путін цих дозволів від країн-партнерів, настільки боявся, що вже просто напряму починає погрожувати, кажучи, що у вас маленька територія, там багато населення, ну, всі розуміють, до чого це.
Это серьезная вещь, и мы, конечно, самым внимательным образом наблюдаем за этим.
Ну що ж, продовжуйте спостерігати. Тепер Україна має всі потрібні дозволи і ніхто вже не вважатиме це ескалацією. Заяви Зеленського. Тут складно. По-перше, там було про Ізраїль, Палестину, про зупинення Ізраїлю, і це було дуже гучно. Ті, хто слухали це вперше, не зрозуміли одразу, і я, чесно кажучи, теж не зрозумів. Потім почали доповнювати це все. Байден відіслав свій план миру до Ізраїлю, який каже, що потрібно всю цю історію закінчувати і т.д. Ізраїль, як завжди, сказав, що так, добре, ми приймаємо цей план, все окей, але поки Хамас існує, ми будемо <laughs> продовжувати. Тобто, фактично ні. І навіщо зараз була ця заява Зеленського, теж не дуже зрозуміло. Потім ще була заява щодо Трампа лузера, але ну, там був трохи інший контекст. Цю тему дуже сильно гучно рознесли кругом, але по факту там було сказано, що якщо Трамп вважає, що Росія зупиниться і змушуватиме Україну зупинятись зараз, а Росія потім ніфіга, як ми розуміємо, не зупиниться, то Трамп в такому випадку буде лузером. Тобто там важливий контекст. Ще була гучна заява щодо Китаю, а саме, що Китай намагається впливати на інші країни, аби ті не їхали на наш мирний саміт у Швейцарії. Китай вже на це відреагував, сказавши, що нічого подібного немає, Китай, як завжди, ні на кого не намагається тиснути, і все окей. Чи правда Китай таке може робити? Так, думаю, може цілком. Напередодні туди прилітав Путін, і, як розповідають, мова йшла в тому числі про саміт. Але чи варто в наших умовах настільки прямолінійно висловлюватись на адресу Китаю, який, я нагадаю, все ще не допомагає Росії озброєнням напряму? Питання залишається відкритим. Чимало людей уникають публічності, але є такі, яким вона просто необхідна. Наприклад, ось цей дядько. Прям хочеться знати, хто він, де він.
Кто говорил по-украински здесь?
Отже, ми маємо двох рашистів, які докопались до дівчини посеред Києва.
Делаем. А ты в СБУ? Сейчас ты. И я вас таких пиздил, кто говорил по-украински здесь? Я старый, пиздил. Ты, сука.
Позорная, блядь!
Дівчина описала цю ситуацію наступним чином. Я, як завжди, пішки йшла додому від зупинки електрички Куренівка. При вході з підземного переходу два чоловіки почали звертатись до мене в фамільярному та вульгарному тоні. На це я рівно сказала, що не розумію російську. Чоловік в смугастому почав насміхатись і казати, що через місяць я все буду розуміти, бо приїдуть узькі і трахнуть мене і таких, як я. І ще купа подібного бруду щодо української мови і мене особисто. Я увімкнула камеру, далі те, що на відео. Я була вимушена припинити запис, бо чоловік в смугастому плюнув мені в обличчя. Добре, що я була в окулярах. Удвох вони викрикували безперервно погрози в мій бік. Смугастий вирвав телефон з рук і постійно підіймав його вгору, імітуючи кидок об асфальт. Його дружбан почав мене підштовхувати і бити. Я вимагала віддати мені телефон. Мені вдалося декілька разів проїхатись по пиці смугастого. Він втратив рівновагу і впав. В цьому двіжі я отримала від когось з них удар по ногам, гематома садина. Зате вдалося вирвати свій телефон. В момент, коли я піднімалась, друг смугастого з розмаху влупив мені долонею плюху. По окулярах та носі. Трохи болить, хрящ цілий, болить голова, очі цілі, скло не розбилось. Коли я відійшла на безпечну відстань, погрози і агресивні вигуки підкріпились рухами чоловіка у смугастому. Він взяв запах і кричав, що ми всі будемо смоктати і таке інше.
А ты в СБУ? Сейчас ты. И я вас таких пиздил, кто говорил по-украински здесь.
Також додала, що є підозра, ніби їх часто можна зустріти на блошиному ринку на Почайній. І, звісно, таке в першу чергу має зацікавити поліцію, а в другу – СБУ. Якщо дівчина каже правда, то є чому. На боці Російської Федерації воює китайський Ісус. Так, я нічого не приплутав. Китаєць воює за Росію, його розфігачило, він воскрес. Я не майстер сторітелінгу, є бородатий спеціальний дядько, який розповість про це краще.
Буквально Великим постом я посмотрел ролик про некого китайца, который участвовал в СВО, получил пулю в живот, разворотившую все его внутренности. Он от этого умер и воскрес.
Та ти що?
Ему явился святитель Лука Крымский, его исцелил полностью, его внутренности были исцелены, и вот он принимает крещение, приезжают его родственники, вот они, фотографии, все уже в белых одеждах, новокрещенные <clears throat> адепты нашей православной церкви.
Так, стоп, тобто він ще й не хрещений був. Сотні тисяч росіян во Хресті помирають і нічого. А тут один нехрещений китаєць і фігак, росомаха, Дедпул намалювався. Висновок. Скільки б росіяни не молились, святому Луці на них плювати. Але якщо ти нехрещений китаєць, У тебе є бонус. Під кінець треба щось хороше. Це скавчить 74-річний КГБшник Олександр Косторний. В 22-му році саме він навів російську ракету на наш полігон. Там загинуло 61 людина і 160 було поранено. Його засудили на 15 років ув'язнення. Враховуючи його вік, скоріш всього, там він і скопититься. Тобто, фактично, до кінця його життя він буде в тюрмі. І він цим дуже незадоволений і бідкається.
Осудили. Несмотря на 74 года, вздыхать. Это благодарность за то, что четверть века бесплатно помогал людям. Спасибо демократии.
Від імені демократії, будь ласка. Друзі, а вам дякую за перегляд. Лишайтесь сильними. Все буде Україна. Щодо Китаю, там Китай пропонує свій план мирний, який дуже перегукується з тим, що хотіла Росія. І ще й Індію підтягнула під цю ідею.